Так. Ну і буду намічати собі основні моменти, да? Як у мене ця штучка стоїть. От у мене є моя сама улюблена лінієчка. І знову ж таки, з чого я починаю? От я поставив собі по висоті, у мене буде висота предметної маси. Строго кажучи, цей натюрморт не можна назвати складним, тому що для складності ще треба пару предметів додати і так далі. Ну, на той час, що у нас є, ми б не виконали, не встигли. Тут хоча б цей пробудувати і трішечки, можливо, почати в тоні. Тому все ж таки, да, у нас три предмети, достатньо конструктивно складних. Ми бачимо ручечки у цього кувшинчика, ми бачимо драпування досить живописно, якби спадає, тому є тут над чим попрацювати, і над цим ми будемо з вами працювати. Я буду працювати, фіксувати основні етапи. Ось у мене висота, да, от у мене нижня точка, тобто де та площина, на якій стоять предмети. Вони до нас знаходяться приблизно на одній самій відстані від точки нашого погляду. Так. А ширина у нас від крайньої лівої точечки до крайньої правої точечки. От у нас ширина з вами. І давайте фіксувати цю штуку. Раз, два. Тобто одна третина десь у нас, да? Раз, два. От, повністю ціле, да, входить, цілий один раз, да? От вона, от ширина от цілий раз входить, а потім десь третина, да, від цілого, тобто от, ширина предметів відносно висоти. От так, а навіть ще й більше, ніж так. Тобто десь от, давайте. От раз, ставимо засічку, підіймаємо і бачимо, да, що десь так, можливо, трішечки менше. Давайте. І відкладаємо це. Відкладаємо на На нашому аркуші. Причому, бачите, я трішечки все зсовую в цей бік. Для чого? Да, що в мене тут активно йдуть з цього боку складочки такі красиві, по ним падає падаюча тінь. Я трішечки композиційну масу підсуваю, для того, щоб показати всі моменти, да, хоча б дати на них натяк. Одразу зайву цю засічку я стираю, щоб вона нас не турбувала все, у нас було все чистенько. Наступне, що ми можемо зробити, ми можемо накинути наші, от, прикинути, як буде виглядати пляма наших предметів. Прикинути. От. Легкими лініями, знову ж таки. Легкими лініями. І от так от я намічаю. От. І у мене є мої предмети, от вони стоять. Так. Так. От ми поставили. От ми обріз стола. Як у нас іде обріз стола? Під драпуванням ми бачимо, що, ну, не стола, а шафи, да, це і ніші. Ми бачимо, що під драпуванням все ж таки воно ось іде. Ми простежуємо, де у нас драпування заламується. Зараз, шановні, хвилиночку, я прикрию двері, прикрию вікно на балконі, щоб менше нас відволікав сторонній шум, тому що, ну, це, вибачте, знущання. О, так значно краще. Все, я так обережненько сідаю і продовжуємо працювати. Так. Намітили, да, давайте. От він отак іде у нас. От так от він. Давайте проведемо його. Намітимо і. Ага, ну навіть можна ще більш В цьому плані більш радикально пустити перспективу. От воно під кутом у нас знаходиться. От ми пустили. І відносно цього ми ж будемо і заламувати складочки. Тобто у нас драпування, у нас тканина завжди накладається на щось, на якусь структуру. І відносно цієї структури вона свою форму, драпування свою форму змінює. Да? Вони починають певним чином заламуватися, якось закручуватися і так далі. Так. Наступне. Давайте, от ми намітили основне, давайте тепер розмітимо, де у нас предмети стоять. Тобто у нас головний предмет по всім показникам, і по конструкції, і по розмірам. Це, безумовно, ваза. Ваза. Ну і давайте перше. Висота вази у нас, ми її оприділили, ми поставили, от вона у нас стоїть. Раз, два. А ширина її. Ми можемо цю ширину, тобто відстань від от крайньої лівої точки до крайньої правої точки вази, ми можемо заміряти, от, припустимо, ми заміряємо її, і вложити в загальну ширину нашої предметної маси. І побачите, що ваза вообще, блін, вона займає прям, ну, як вам сказати, левову частку всього. Тобто вона у нас центральний персонаж. Тобто, по суті, одна ціла, от, да, вона, і далі хвостик такий у нас наскільки десь на 2 третини. Тобто, от ми ставимо раз відрізочок і два, да, тобто навіть от такий от, достатньо вона широка. Достатньо широка ця ваза. А тепер давайте ширину вази вложимо в висоту вази, подивимось, да, і перевіримо себе, чи сильно ми не стратили в цьому плані. Тобто у нас наші от заміри, вони ну, зберігаються постійно. Раз. І давайте. У нас з вами раз. Два. Там не повністю два. Десь тут у нас запам'ятовуємо, де олівчик закінчується. І сюди ж, от, сюди ж підіймаємо. Тобто десь не 2, а 1,8, десь отак. А ну давайте дивитися, що у нас.
У нас навіть, ні, от бачите, от проблемка. У нас ширина відносно висоти занадто, як вам сказати, занадто маленька. Треба зараз все переміряти. Переміряти. Щоб не попасти в просак. Зараз давайте знову перевіряти. Не спіша сидимо і перевіряємо величини. Так, от у нас раз. Да, десь отут ми. І, ну, да, не 1,8, а майже 2, але все рівно у нас ситуація от така. У нас вона раз і два. Тобто треба збільшувати розмір вази по ширині. Мінімум отак. Мінімум отак. От у нас раз і два. І того не вистачає. Тобто при такій висоті, ось десь так. Давайте ще міряти, тому що, ну, щось прям вообще мені не подобається. Щас. Чітко візьмемо. І давайте, от, можливо, це, я ж кажу, що тут складно оприділити, як пересовувати цю точку, куди її пересовувати. Ну, да, повних 2 рівно. І навіть, да, повних 2 рівно. Тобто ми от беремо. І то нам не вистачає. Да? Давайте повних 2 рівно. Ну от, разве що. Оце от її справжня ширина. Тобто вона така дебела. Вона насправді досить така, досить так, досить кремеза. І от що у нас залишається. По суті, у нас ось тут буде залишатися от краю цього кувшинчика, який такої шарообразної форми, да, і сюди ж влазить наша оця така рюмочка, підсвічничок, якась така фігня. Треба цей момент нам з вами фіксануть, зафіксувати. Так, тобто у нас є проблемка ще з шириною предметної маси. Тобто треба подумати, можливо, навіть ширину предметної маси треба трішечки роздати. Давайте знову ширину предметів всіх, от відстань від цього до цього, порівняємо з висотою. Давайте знову це зробимо. Тому що, ну, доки я в розмірах не буду впевнений, я не заспокоюсь. Пропорції — це дуже важливо.
От беремо, от ставимо раз. Давайте. Тому що, скоріш за все, я там прошляпив. От так от. От у мене раз повний, да? І, ну да, десь одна третина або одна четвертина залишається навіть. Десь отак. Давайте дивитись, що у нас, блін, тут не дуже, блін, зручно це все ставити. Ну, все рівно, да, я бачу, от у нас повний і от у нас залишок. Ну, можна чуть-чуть додати, чуть-чуть, трішечки, міліметра там 4-3, от, все. Все, я думаю, що це більш-менш нормальна штука. Так. Ну що ж. Йдемо далі. Щас, хвилиночку. Паузу поставив. От продовжуємо. У нас відбій тривоги, всі зібралися. І будемо працювати. І от я розставляю. От у мене така дебела вазочка, да, оця, от тут у мене буде, щас поставимо, де у мене буде стояти оцей от глечик округлий, да, і де рюмочка. Тут у нас стадія, ми розставляємо предмети вже в рамках плями. От. І давайте заміряємо. Я намучився з вазочкою, поки її виміряв, тому що не так-то воно все, я вам скажу, просто. І знову ж таки буду перевіряти, от, припустимо, її ширина відносно, от дивіться, от її ширина відносно ширини всієї предметної маси. Да, от, 1,2 третини десь. Да? Давайте у мене дивитись. У мене навіть, ну от, і хочеться, і колеться, бачите? Тобто, все ж таки, або трішечки додати тут, давайте, або її звузити. А її звужувати не дозволяє мені совість теж. Чому? Тому що дивіться цей момент. От ми її ширину засікаємо, от її вазочки, да, і вкладаємо в висоту вази. Ну, перевіряємо, да, от у нас раз, десь два. Ну, хоча, от дивіться, в мене навіть вона, я її навіть ще й вужче трішечки зробив.
От, я її ще трішечки вужче зробив. По-хорошому треба, щоб вона от аж так виглядала. Тобто я її ще й зробив вужче, тобто вона ще більш така кремеза. Я от не знаю, вагаюся, я її виміряв, виміряв, от все ж таки вона наче витягнута. І в той же час вона і така от, вона має форму, вона має отут от наповнення в середній частині. От цей момент ну, важливий. Де він, як він. Тепер висота самого глечика. От ми його взяли. Як можна перевірити? Вложити в висоту вази, да, от скільки раз він буде вкладатися. Або навіть от ми висоту заміряли, да, давайте порівняємо з шириною вази. Ми бачимо, що у нас ширина вази настільки громезна, що у нас навіть висота предмета, який стоїть, правда, за нею, да, вона менша. Тобто от ми з вами десь тут його намітимо.
А на цьому занятті у нас яке буде завдання? Ну, на минулому треба було фактуру передати.
Там написано все в Google класі. От.
А я щось не дуже, там щось написано, що 3-4 швидкі замальовки. Це.
Значить, я перепишу. Я завдання перепишу на кінець заняття.
Ага.
Спасибі, що звернули на це увагу. Я перепишу чітко по натюрморту. Все, вибачте, да.
Добре, дякую. Підкажіть, а ви відмічали відсутність чи ще?
Ні, я під час тривоги нікого не відмічаю.
Я зрозуміла.
Це ж, ну що ж я якийсь прям вообще. Ні, коли тривога, шановні, нікого не відмічаємо, і ви нікого не відмічаєте, і я нікого не відмічаю. У нас коли тривога, ви що? Навіщо? Всі ж по укриттях, хто там, ну, хтось дивиться, я, припустимо, працюю. Ну і в кінці заняття поставимо, кого було, кого немає. В кінці заняття поставимо. Це буде правильно, так? Якраз на кінець заняття всі ці моменти організаційні. От. Ну, можемо бачити, як у нас ну, час у нас ворують. Все ворує у нас час, краде у нас час. Тому що, ну, по-хорошому, треба ж на такі штуки, вони довгострокові. А у нас обмаль часу. І як це швидко малювати, я не знаю. Неякісно, я не можу неякісно. Мені хочеться підход завжди такий педантичний. Ну, коротше, що я можу сказати?
Так насправді я теж думала, що коли у нас буде малюнок 3 рази на тиждень, я думала, що ми 3 рази будемо малювати один і той самий, знаєте, поетапно. Але так, напевно, навіть зручніше, що ми різні тематики проходимо.
Та ні, ну ми ж, в принципі, поетапно. Вчора ми просто тренувалися робити текстури, да, фактури. Сьогодні ми з вами от, накинемо лінійно. Завтра його ж продовжимо. На суботу дам повторення цієї ж теми. Тобто можна
Ну так.
сказати поетапно, щоб у вас був час. Тобто, що?
І да!
Да. Да. Це у вас там дитинка. Добре, це ваша вже дитина, да, у вас, так? Це ваша донька у вас, да?
Та-та.
Ясно. Донька у вас, да?
<laughs> П'ятирічна донька.
Угу. Ясно.
Життя важке.
Ясно. Нянею підробляєте?
Та ні, це просто мамина подруга попрохала мене посидіти з її донькою один день.
А, ясно.
Тому. Ну, в мене теж є маленька племінниця, але то мамина забота.
Ясно. Ясно. Ну, добре. Ну, от вам хоч не нудно буде там, да? М'яко кажучи.
Знаєте, я ледве взагалі на це згодилася, чи тому що я взагалі з дітьми дуже, ну, типу, я не знаю. Мені коли сказали, що мені потрібно з нею 10 годин сидіти, я взагалі не знала, що мені робити. Ну, поки йшла третя година, поки все добре.
Ну, слава Богу. Дай Бог, щоб у вас так же добре це і продовжилося. Так, ось це не так низько у нас повинно бути. Його треба підіймати. Зараз я це буду <laughs> вже займатися цим, Боже. Так.
Ну так, просто я молодша в сім'ї, тому мені це не дуже знайомо, що про кого можна так турбуватися і так далі.
Ну, да. Ну, бачите, я досі не про кого не турбуюся, крім себе. Ні, ну батькам допомагаю. Так. Це ж все ж інше, все ж таки. Так, потеплішало, що не може нас не радувати. Давайте. Скільки у мене вкладається тут. Відстань від низу вазочки до початку цього глечика, да, от скільки вона вкладається в висоту, важливо його поставити на місце. І потім знову взятися за перевірку його, ай Боже, висоти, ширини, тобто, тому що ну, важливо. Нам важливо зараз предмети всі поставити по місцях.
Раз. Два, да? Тобто от десь у нас оця штучка повинна дорівнювати, ну, практично, да, практично я. От, раз, два, нехай буде так. Одразу стираю все зайве, я не хочу, щоб у мене сміття, багато було сміття тут на папері, да, цих всяких засічок, вони тільки самі необхідні, потрібні. Так, стосовно його ширини, ми одну сторону його не бачимо. Як же ж знайти ширину? А от ми ж можемо провести з вами осьову, в принципі, по центру цього глечика. Можемо. От ми бачимо його центр. От його середина, от, тобто десь от у нас тут осьова лінія. От у нас тут осьова лінія. Відповідно, у нас буде отак раз, і у нас буде що? Два, да, от у нас раз, два. Поставив я. Наче то і, як сказати, наче і симетрично, але я не впевнений, що у нього настільки ширина більше, ніж висота. От не впевнений абсолютно. Не впевнений абсолютно, тому я все ж таки, я думаю, що трішечки зміщу сюди осьову. От, поставлю її. Поки так, прикидка, а потім в процесі пробудови уточниться. От я змістив і відповідно відносно цієї осьової я будую і ширину. Сейчас. От беру. Раз. Два. Вот де. Вот. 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 Да, сьогодні багато тривог зранку, ну нічого. Працюємо, шановні, працюємо. Є контакт. Так, поставили.
Так, есть. Вот у нас ваза, вот у нас наш глечик, і от наша ось ця рюмочка. Давайте, де вона стоїть? От як її знайти положення? Ось на площині. Да, у нас ваза вже стоїть на своєму місці. Ми можемо підняти вертикаль від края рюмочки. Да, постійно піднімайте вертикалі, горизонталі, отак от ставте і порівнюйте, де у вас, ну, от як у вас ці вертикалі пересікають, перетинають, що вони перетинають, чого не перетинають. Ну, от вона трішечки не доходить до, ну, от краю цього, да, цієї вази. От вона, де у нас стоїть. Потім сама її величина, от висота цієї рюмки. Ну, по-перше, вони з вазою стоять практично на одному рівні, а я її трішечки задрав, да? Тобто давайте її приблизимо. У нас на іншому рівні стоїть, на підйомі стоїть глечик, тому у нас натюрморт, в принципі, різнорівневий, можна сказати. А от сама ця рюмочка, потім з чим ми можемо її порівняти, от висоту її, да? Ми можемо її порівняти от з висотою нашої цієї, оцього нашого глечика. Ну, в принципі, еквівалентно. От у нас раз, раз. Тобто вона менша, да, вона приблизно настільки ж менша, як і в натурі. По ширині, що вона? Що по ширині, да? По ширині, от ми беремо. Тепер критично ширина повинна дорівнювати цього. Ну, тобто трішечки треба роздати ширину. Пу-пу-пу-пу-пу-пум. Щас. Ну, трішечки менше, але все рівно. Тобто, от вона. От вона. Вона не така вузька, як я її зображував. Вона достатньо широка. От у нас на даний момент всі предмети по пропорціях поставлені. Все, можемо переходити до наступного.